Тепер спробуємо уявити, що бачить покупець, коли купує квартиру для себе, щоб жити самому. І так, роблю все очима покупця, на мою думку. Так, почнемо, мабуть, зі входу. Гарне, нормальне розташування. Ну, подобається мені просторо. О, шафа номер один. Глибоченька, да, шістдесят сантиметрів точно є. Дзеркало, гарно. О, ще одне дзеркало, гарно, підсвітка, щось є. Окей, не забагато. Так, що тут при вході? Шафа номер два. До самого потолка, до самої стелі, в принципі, непогано. Зайшов, повісив речі, пішов далі. Цвітова гама, звісно, дерево, сіреньке, дерев'яне. Та, в принципі, практично, мабуть. Так, що тут є ще? Підсвітка, кондиціонер. Саме головне, що я так розумію, тут ніхто ще не жив, просто новий ремонт. Тому що нема штор, ну це не проблема, тому що штори я не хочу, я хочу жалюзі поставити. Але вигляд з вікна, да, буде мене, я думаю, радувати. Диван, на якому ніхто не сидів. Це ж, блін, саме те, що потрібно. Телевізор я і не хочу, тому не потрібно, але зона теплої підлоги, бачу, скільки їх тут. Один і два. Угу. Непогано. Зона теплої підлоги. І три. Слухайте, ну, щось мені починає подобатися вже так, що по санвузлу. Стиралка, в якій ніхто не стирав, ванна, в якій ніхто не купався. Оце для мене важливо, як для покупця для себе, тому що я не хочу після орендарів якихось на якомусь дивані сидіти. Бачу, нормально все зроблено тут. Ну і кімната. Угу. Матрас. Звісно, куплю, стандартна кровать, це зрозуміло. О, ну тут же шафа поцікавіше, тому що є такі полочки, да, можна сложити всі свої білизну і тому подібне, і повісити речі відповідно на відповідному місці. Кондиціонер гарно, батареї гарно, ламінат дивовижно. Як вважаєте, так може себе відчувати покупець на перегляді квартири, або все ж таки всі будуть прискіпливі і питатися торгуватися донизу?